За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом «За мужність» третього ступеня майора Олексія Шепелюка нагородили посмертно. Міський голова Віктор Сапожніков вручив відзнаку дружині загиблого героя Марині Шепелюк.
Почуваєш десь з якогось боку себе винним, бо ну, тут всі мужчини зібралися і в формі ми живі, а вашого чоловіка немає. Чоловіка, який загинув героїчною смертю, який не спасував, який кров'ю заплатив за незалежність нашої держави. І тому я кажу, ми, мужики, якось себе почуваємо зніяковіло. Вибачайте, можливо, не всі потрібні слова я скажу, тому що почуваєш себе якось подвійно. Але тим не менш, ми з свого боку також будемо робити все, що залежить від нас, для того, щоб його пам'ять була увіковічнена, для того, щоб молоде покоління завжди вчилося на таких подвигах і також ставали патріотами нашої держави. Повірте, що його смерть не даремна. Зроблено дуже багато для становлення нашої держави.
Військовий комісар Нововолинського районного об'єднаного військкомату Олександр Плужник висловив родині свої співчуття і зазначив, Олексій був людиною, котру ніколи не лякали і не зупиняли труднощі. Не стримуючи сліз, дружина військовослужбовця каже, її чоловік і батько п'яти дітей житиме доти, доки житиме пам'ять про нього.
Ми живемо з таким, що він все одно з нами. Десь далеко, но з нами. Хочеться, щоб скоріше все припинилося, щоб в нашій країні запанував мир, і ми більше не получали таких звісток і таких альбомів. Ніхто. Щоб у нас все було добре. Щоб у наших дітей було майбутнє. Ну, а дітям постараюсь дати достойне майбутнє і бути їм і за маму, і за папу.
Олексій Шепелюк – кадровий офіцер, який зник двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Дзеркальним, що за тридцять кілометрів від Іловайського котла. У цей же день вийшов на зв'язок і більше не з'являвся. Довгий час військовослужбовця вважали безвісти зниклим. Сім'я у смерть рідної людини не вірила, проте історія склалася трагічно. Будучи пораненим, офіцер підірвав себе гранатою в оточенні ворога, разом з тим поклавши у полі численну групу окупантів.